А, да, це вкрай філософське питання, але для мене активізм виражається в дії. Тобто, якщо людина активна умовно в себе на дивані або на кухні, я не вважаю це активізмом. Хоча це може бути перший крок. Принаймні, людина не байдужа до суспільних проблем. Вони можуть бути різні, вони можуть бути місцевого рівня, і вони не менш значущі для певної громади, ніж рівень державний. Да, вони можуть бути державного рівня, вони можуть бути рівня області чи певного регіону, але по факту вони мають всі весь однакове, як правило, значення для людини, яка проживає в громаді, є частиною мешканців там регіону і далі вже в цілому України. Тобто для мене активізм – це певна дія. Долучитися до якоїсь події, яка не пов'язана з твоєю діяльністю, не знаю, там, підприємець ти, чи ти там вчитель, чи, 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 чи будь-якою професією, да, професійною, але прийти послухати якісь питання, які турбують громадські організації, які турбують мешканців твоїх там села, міста, в цілому України. Це для мене, але ти прийшов, послухав, можливо, висловився, можливо, не висловився, але пішов з якоюсь інформацією, для мене це вже активізм. Без активних громадян вже держава би не існувала. Нас без активних громадян перші е, два тижні, я думаю, що державність би не, влада би не справилась національного рівня. Дякуємо, до речі, місцевому, на мій погляд, самоврядуванню, який зробив дуже великий вклад в те, щоб дати відсіч, відсіч збройній агресії, коли ця центральна влада не змогла би налагодити одночасно системно, централізовано в усіх громадах. А через те, що в перші години, день активні громадяни взяли зброю до рук, і жінки, і чоловіки, звісно, там старші люди, ми витримали. Да? І агресор не зрозумів, що в нас така серйозна, потужна сила активних громадян, які без примусу підуть, підуть захищати насамперед свої сім'ї і державу. Я думаю, мій шлях є трохи інакшим. Це, я є правником. Після університету Тараса Шевченка, юридичної освіти, я стала працювати на державній службі. Спочатку в Конституційному суді України, далі в секретаріаті президента України і в Верховному суді України на юридичних посадах доволі фахових. Але державна служба обмежує тебе, якщо ти в межах державної служби, обмежує тебе вільно висловлюватися, коли ти не поділяєш позицію політику влади.
І це, це правильно, ти частина її. І в якийсь момент я зробила вибір, оскільки я вважала, що певні рішення не є е, на користь українського народу, маючи вже певну експертизу, що мені треба варто піти з державної служби і більше бути вільною в тому, щоб висловлювати і доносити до влади вже з іншої сторони, які, на мій погляд, краще робити кроки в інтересах українського народу. У мене була така історія, і я, ну, в якийсь момент відмовилась від державної служби і, і, і стала частиною громадянського суспільства. Можливо, навіть не згадаю перше знайомство з активною громадою, тому що дійсно ми співпрацюємо, ну, не з перших років, ну, але останні п'ять більше років доволі плідно. В чому була цінність? Ми є за своєю суттю трошки інакшими організаціями, але сповідуємо однакові цінності. Ми є аналітичним центром, який, ну, умовно сидить в офісі і пише. Да? Активна громада є мережою, яка максимально має на меті і інструменти, і на меті донести інформацію до громадянина в громаді, в місті, далі. І виходить, ми, в принципі, були як пазли. Да? Нам цю інформацію треба донести, але в нас немає такої потужності донести. У активній громаді ця мережа є. Більш того, вони, активна громада максимально пробує долучити активних людей в регіонах, і це для нас, ну, як, як мед, тому що якщо ми щось написали, звісно, ми хочемо, щоб хтось щось прочитав або щось нас послухав і теж перейнявся цією проблемою, долучився, і ми разом її вирішили на різних рівнях. Наша ситуація саме така, тому от у нас є таке дуже гармонійне взаємодоповнення. Але на початку нашої співпраці з активною громадою я не розуміла, де наші точки дотику. У нас експертиза, вона складна, в мене, наприклад, конституційна реформа, національні вибори. Ну це так далеко від активного громадянина в громаді. І, ну, начебто, варто було би то розказати, але як неможливо. І я кожен раз думаю, де яка активна громада? Ну, ну, от я зараз прийду і розкажу про конституційну реформу. Скажуть, ну, якось, ну, трошки, да, хорошо, але, але, але не така собі. Але потім я навіть не, був якийсь тригер, що я вирішила спробувати. І я була шокована тим, що, по-перше, люди розуміли, людям було цікаво, і, і, на мій погляд, складна матерія була цікава, але, можливо, і тут допомогла активна громада перекласти це на більш просту мову. Тобто для мене оце, можливо, може це не посмішка, але дійсно потім я думаю, як я сама не розуміла, що це В принципі, речі, які, якщо люди прийшли, зацікавлені, їх просто треба подати в іншому форматі. Найбільше запам'яталася сталість. Тобто, якщо ми домовляємося щось робити, неважливо навіть, якщо є якісь, ну, завжди там бувають проблеми, да, в команді, захворів щось, ще якісь форс-мажори, сто відсотків у нас відбувається все добре, тому що один одному допомагає, перекриває вашій команді, і ніколи не було там умовних накладок, що це проблематично. Тому найбільше мені запам'ятався не один кейс, а про те, що це про стабільну співпрацю. Ну, по-перше, я хочу, щоб ви існували не п'ять років, а набагато більше. Я бачу розширення саме в долученні активних громадян до вашої ініціативи. Да, і перш за все, дійсно, результатів. Вирішення конкретних питань за допомогою активної громади на рівні громади, очевидно, да? А може і ні, тому що рівень громади може під, підсказати вирішення при, таких самих питань на рівні інших громад, а це може бути далі імплементовано і на рівні держави. То я би вам бажала, звісно, великого розширення активних громадян і реальних результатів, які би вас мотивували рухатись далі.